Ким ви мрієте бути? А ще, а працювати ким або?
Умним. Ще працювати поліцейським. Я хочу працювати у Києві пекарню. Я і я теж.
Так один одному розкажіть.
Це добре. Це добре.
Так один одному розкажіть, як ви йшли до школи.
В школі набагато краще, бо тут спілкування, тут нема проблем з інтернетом, тут е, все дуже добре пояснюють. Бо вдома було не, як не дуже зрозуміло, бо то проблеми з інтернетом, то тривога, там піти у в підвал посидіть, поки тривога закінчиться. Отак. Ну тут набагато краще. Тут повністю в безпеці, так. Ну, навіть і, і не відчувається, що тут якісь бойові дії йдуть.
Мені подобається в школі навчатися, бо вдома нема з ким спілкуватися, друзів нема, а тут дуже класно, мені подобається. Виїжджати я не планую.
Тут, якщо у нас, наприклад, немає світла, у нас є генератори, але коли буде- було дистанційне навчання, у мене є графіка з відключенням світла, тому бувало таке, що я пропускав часто навчальні дні, бо не було світла, а коли ну, ми входимо в школу, то такої проблеми немає.
Плануєш виїжджати?
На даний момент ні, але якщо буде лінія фронту прям близько-близько, то вже прийдеться.
На сьогоднішній день у нас організована змішана форма навчання, і діти навчаються і дистанційно, і в очному режимі згідно графіка, який доведено до відома учнів і до відома батьків. Сьогодні в нашому навчальному закладі навчається сто дев'яносто три учні, з них понад сорок учнів перебувають за кордоном і перебувають на дистанційній формі навчання, всі інші мають змогу навчатися в змішаному режимі. Першокласників у нас в цьому році тільки сім.
Але в нас є класи по двадцять шість учнів, по двадцять сім учнів, це середня ланка. Зрозуміло, набирати учнів початкової школи сьогодні проблема. Проблема, тому що батьки евакуюються.
Да, я
Не цікаво, да? Нас цікаво.